Вітаю, друзі! На огляді така презентаційна банкнота України номіналом 1000 гривень Пантелеймон Куліш. І так, висота даної банкноти 85 мм, ширина 180 мм. На банкноті зображено Пантелеймона Куліша. Також напис «Презентаційна» та не може бути використана як засіб платежу. На банкноті присутні дуже багато елементів захисту, захисна стрічка, водяний знак та різні айденки. Так, на зворотній стороні банкноти зображено українських козаків по центрі. Також серія банкноти АА, номер всі нулі. Я дивився на різних аукціонах, то стартова ціна банкноти становить від 2,5 тисяч гривень. Але є такі сайти, на яких ціна більше 8 тисяч гривень. Також дивився інформацію про тираж даних банкнот, то на одному сайті пише, що тираж становить 1200 примірників, а на іншому 2,5 тисяч примірників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає точний тираж даних банкнот. У мене такої банкноти, на жаль, немає. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий короткий огляд презентаційної банкноти 2008 року. Дякую за увагу. Всім мирного дня!